Найкраще літо у моєму житті – авторський фанфік зі всесвіту Гаррі Поттера, права на якого належать Джоан Кетлін Роулінг. Гогвартс – надзвичайно красиве місце, особливо літом. Башні замку виблискують у променях золотого сонця, цвітуть і пахнуть усі рослини, що знаходяться в межах замку, розпускають свої бутони. Із забороненого лісу пахне плодами, ягодами, і в усьому цьому є любов. Яка чарівна річ магія, вона зачаровує, вона надихає, вона дає особливий сенс життю, і в ньому стільки незвіданого, стільки невідкритого, це наче окремий всесвіт на нашій землі. Ця історія трапилася незадовго до того, як хлопчик в окулярах потрапив у свій перший клас. Гегрід дуже любив Гогвартс, особливо літом, коли немає дітей. Діти чаклунів недолюблювали Гегріда, тому що він надто вирізнявся від усіх інших. А тим паче діти чистокровних чарівників, вони глузували з нього, знущалися та розігрували. Вони знали, що Гегрідові заборонено користуватися магією, тому вважали, що смішно буде його якось зачаклувати, зв'язати йому шнурки, і той голосно падав. Йому не було боляче від падіння, проте йому боліла душа. Цей добрий велет не тримав зла на дітей, хоч вони його і ранили, і задівали, дуже любив Дамблдора всіх професорів, навіть клятого Філча. Тому що професори і навіть Філч відносились до нього добре. Гегрід був дуже вдячний Дамблдорові за те, що той його врятував, дав йому роботу і ціль життя. Старанно виконував свою роботу і щоразу вдосконалювався, але він був самотнім напіввелетом, який не має свого кутка в цьому світі, окрім старої хижі, а також цуценяти і кланя. Тварини, і магічні, і звичайні, були сім'єю для Гегріда, іншого її він не знав і не мав. Він часто сидів і просто дивився на гори поза замком, незрідка думаючи про свою сім'ю зі сторони матері. Він знав, що вилетів лишилося дуже мало, і що якщо він піде їх шукати, то може накликати на них біду. Чарівники не дуже церемонилися з магічними істотами і іншими магічними народами. Людині властиво знищувати конкурентні види. Вони знищували хоблінів, ельфів-чарівників, велетнів, кентаврів. У магічному законодавстві було дозволено використовувати непрощені закляття проти цих всіх народів, якщо вони зашкоджують чарівнику. Тому Гегрід старався не думати про сім'ю, він відчував себе вразливим, мало того, що він покруч напівкровка, так ще йому заборонено користуватися чарами. А Філч йому не раз казав: «Скажи спасибі, що тобі не забороняють дихати».
З огляду на вищесказане, не дивно, що іншою родиною Гегріда був паб «Дірявий котел» або «Кабаняча голова» у Гоксміді. Філч не любив чарівників і боявся виходити з замку, хоча час від часу вони з Гегрідом завалювалися до Аберфорта, коли Гоксмід геть пустував на канікулах. Від сумних думок Гегрідові захотілося випити. Він дістав ящик пива, поклав собі в кишеню ще кілька пляшок медовухи з мегамеду і поплентався в заборонений ліс.
Агов, Бейне, Фіренце, де ви, друзі мої?
Гегріде, не кричи. Ліс ще не прокинувся. Що ти тут робиш о такій годині ранній?
Гегріда з усмішкою підійшов до могутнього кентавра Бейна, і вони по-братськи обнялися. Поки Гегріда совався, кентавр почув дзвін пляшок.
Гегріде, чи не рано для цього?
А тобі що, на роботу йти сьогодні?
Та ні, сьогодні не передбачував полювання, тож можемо випити, кентаври тебе поважають. Гегріде, ти підтримуєш гармонію в цьому лісі, хоча нас тривожать твої експерименти. Ти дарма приніс Арагогові дружину. Ми надіялися, що він її просто зжере, або вона його. Однак зорі кажуть, що нічого доброго з того не буде.
Візьми собі пивка для ривка, Бейне. Я розумію, що вони можуть народити павучків. Але ти ж пойми, братан Арагогік, ну він такий самотній, такий змучений і вже старенький, то не файно самому вік доживати.
Гегріде, він чудовисько, яке зжирає цілого тапіра раз в день. Як їх буде тут 100 штук, то вони почнуть жерти навіть дітей, пообіцяй мені одне, як хранитель лісу, що коли це буде потрібно, ти знищиш потвору.
Обіцяю, Бейне.
Якийсь час кентавр і напіввелет пили пивечко, мовчки.
Смачне пиво, тихо сказав Бейн. Я дивився сьогодні на зорі, на твого малого Поттера. Не знаю, що собі думав Дамблдор. Пацана ті нечакли принижують кожен день. Вчора його брат насцяв компот, щоб напоїти малого компотом з цяклями. Але першим його попив його батько, тож вся сім'я, яка приручила Поттера, пила тиждень сцаний компотік. Той малий Поттер потерпає. Його доля написана планетами. Його чекає дивовижний шлях героя. Чим думав Дамблдор, лишаючи його з тими нелюдями?
Так, Бейне, давай не цево. Дамблдор, на те й Дамблдор. Він просто так нічого не робить. Це ж Дамблдор. А пацана я під свою опіку візьму, буде як в Бога за пазухою, а дурслям тим цур та й пер.
Слухай, Гегріде, я і про тебе дивився в майбутнє. Ти б не налягав на алкоголь?
Ну, Бейне, я ж не хлопчик.
Гегріде, ти мене послухай, каже Бейн з усмішкою. Тобі від той питви буде дуже добре, аж надто добре. Але потім ти, скоріш за все, будеш жаліти. Хоч на тиждень відмовся від бухла, і все буде добре. Оминуть тебе нещастя і щастя. Такий досвід тобі точно не треба, що тебе чекає.
Бейне, поганий досвід, все одно досвід.
Ага-ха.
Бейн почав сміятися веселим гучним п'яним сміхом, дуже заразним. Здавалося, з ним сміялося сонечко, дерева і травичка довкола. Гегріда теж засміявся.
От чого ти і ржеш, ото як кінь, їй богу.
Бейн різко став серйозним, образився на порівняння з конем.
Роби, як знаєш, Гегріде, я тебе як друг попередив про біду.
З громом і горе не біда, Бейне, я прийму це в себе повністю, за свою шкуру я сам відповідальний.
Бейн знову розреготався, як псих, вони допили пиво і гарно провели час. Бейн був поважним кентавром, молодим лідером, і хоч кентаври не любили чарівників, Гегрід і, звісно, Дамблдор були винятком з правил. Бо, на відміну від інших, вони цінували життя кожної істоти, а не тільки своє. Кентаври підтримували баланс у природі, а чарівники робили те, що властиво людській натурі, захоплювали і вбивали задля поживи і розваги. Вже по обіді Гегрід був добряче врезаний, але велецька печінка швидко справлялася з вогневіскі. Тож Гегрід гуляв околицями замка під веселим шафе. Ця школа вже понад 50 років була його домом. Він часто лумав про те, де б він був, якби не Дамблдор, міністерські чинуші, батьківський комітет на чолі з пожирачами смерті. Такого покруча, як він, давно б вигнали. Де б йому тоді шукати роботу, хто б його взяв, кому він такий потрібен, кудлате чорне одоробло, яке напивається і експериментує в магії з отою рожевою парасолькою. Албус поремонтував його паличку і навчив його чарам, які допомагають в роботі, а також дечому такого, щоб допомогло йому вижити. Роздумуючи, Гегрід присів коло фонтана в центральному дворі Гоґвортсу. Раптом Гегрідові в руку тицьнулося щось дуже м'ягеньке. То була місіс Норріс. Вона листилася до нього, тому що в Гегріда в кишені були смаколики для тварин. Тож він її пригостив і погладив.
Привіт, місіс Норріс. Зараз для тебе роботи небагато, немає учнів, нема за ким се стежити. Як там твій господар, так і не виходить з замку.
Місіс Норріс смачно мнявкнула і вказала головою на одне з вікон замку, у якому Гегрід побачив злого Філча. А Філч, побачивши, що Гегрід на нього дивиться, взяв кулака, засунув під ліктя, а іншою рукою показав Гегрідові непристойний жест і інстинктивно плюнув, запацавши вікно слиною. Почав матюкатись і витирати вікно, ще раз показав Гегрідові непристойний жест і пішов вглиб замку.
Тяжка він людина, місіс Норріс.
Мняв, мняв.
Добре, що ти в нього є. З таким характером в нього друзів небагато.
Мяу.
Давай зробимо йому сюрприз. В мене в кишені є файна пляшечка вогневіски хорошого. А ти зганяй до ельфів-домовиків. Хай організують закуску.
Мяу, мяу, мяу.
Кицька стала по стійці струнко, кивнула і побігла за Гегрідовим дорученням. Філч сидів в своєму кабінеті і займався улюбленою справою – знищував учнівський конфіскат. Він з таким задоволенням рвав любовні записки.
О, придурошний Маркус Грінскейв, твоя Маргарита так і не дізнається про твої почуття.
Зі злорадною посмішкою він дивився, як згорають любовні записки. Балі з коробки він дістав милу скульптурку херувімчика, який літав довкола мініатюрного замку Гогвортс і пукав сердечками. Щойно він хотів його зламати, як у двері загупали з такою силою, що ледь не зірвали з петель. Філч відставив херувимчика і схопився за серце. Він перелякався не на жарт. У двері знову загупали.
Філче, відкривай, негайно, бо вивалю двері і пальці тобі повикручую.
Тут Філч зрозумів, що дарма він показував Гегрідові непристойні жести.
Зачекай, Гегріде, я не одягнут, може, ти потім зайдеш.
Та не бійся, дурню, я не бити теє прийшов. У мене є вогневіски, і Гегрід клацнув пальцями, відкрилися двері, а на столі у Філча з'явилися різні закуски під алкоголь, сирок, м'яско, джерки, ну ви поняли, повний фарш.
В тебе що день народження, Гегрід? Подарка в мене нема.
Я, Аргусе, то в тебе сьогодні день народження, стара ти порхавку.
О, ну заходь, тоді вип'ємо.
Засіли вони плотно, Філч закурив. Він любив курити сигарети без фільтра. Дим стояв жорсткий, Гегрід начаклував вентиляторякий, вилував дим. Випили за зустріч, за Гогвортс, за Дамблдора. Потім Філч з учнівського конфіскату дістав здоровенні сигари імпортні з мексиканської магічної комуни. Дуже хороші сигари виявилися. У Філча і Гегріда від них прекрасніли очі жорстко і захотілося їсти всяке. То вони в ельфів-домовиків замовили 10 піц. Потім Гегрід дав свою паличку Філчові, щоб той спробував чаклувати.
Дивись, Філч, тако тихенько махаєш паличкою і кажеш «Вінгардіум Левіоса», і цей куок має залетіти мені в рот, ха-ха-ха.
Філч узяв паличку і почав нею махати, вивчаючи жест. З палички виперскнслося кілька кволих іскор, але Філч був у захваті.
Дивись, Гегріде, я чаклую. Вінгардіум Левіоса. Кусок піци припіднявся і шльопнувся начинкою вниз.
То нічого, Філче, в багатьох навіть таке не виходить, але ж у сквибів таки є часточка магії, давай покличем Дамблдора, щоб він теє навчив.
Та нащо ми йому, в нього є глобальніші проблеми.
Ти погано його знаєш, місіс Норріс. Молодець, кіцюньк, віднеси, будь ласка, цю записочку директору Дамблдору.
Мняв, мяу.
І кіцька побігла, махнувши хвостом. Треба накрити поляну соліднішу для директора і поприбирати, сказав Філч. Айн моментом, сказав Гегрід і прошепотів щось своєму карманові. З'явилося 6 домовиків, які принесли м'які крісла 3 штуки. Великий напалений чарівний кальян, у якому булькало якесь апетитне синє зілля, і він світився так гврно і заліпально. Ще ельфи принесли пряного чаю, який не закінчується, під кальянчик, снеків, закусок, шашликів, соління, всього потроху. Оце красота, найкраще літо в моєму житті, сказав Філч. Вони сіли в м'які крісла і затягнули друмановий кальян, попиваючи пряний чай. Так добре Філч не святкував своє день народження ще ніколи. До них на вечірку зайшов Дамблдор, приніс конопель, вони їх покурили, насипали в кальян. Потім до них приєдналися домашні ельфи Гоґвортсу, і Гегрід накурив їх так моцно. Дельфі і Шпунтік так накурилися, що Дельфі танцювала тверк, а Гегрід і Філч сипали їй під ноги золото.
Філче, ну ми ще вип'ємо.
Ельфі у ві ік відключці, бухла не дадуть.
Так а що в тебе на Б? Нема ніякого конфіскату.
Минус гик. Щось. Ік. Є.
Філч пошарився у коробці з любовними листами, у якій шарився сьогодні зранку. Там лежала пляшка дорогущого шампанського і два бокали. Дуже симпатично-романтичний набір.
Ха-ха, Філч, ми що будемо ще й на брудершафт пити?
Гі-гі-гі-гі, а що нам, Гегріде, стось заборонить?
Їм стало так смішно і весело, що вони навіть не помітили, що конопля ще не вийшла з організму остаточно. Тож вони відкоркували пляшку, з-під відкритого корку вирвалося рожеве димне серце, іначе залунала гарна музика, яка на слух була солодша меду. Гегрід налив Філчові бокал, а як тільки взяв свій, щоб налити, той збільшився до відповідних йому розмірів, тож Гегрід решту вина налив у свій бокал.
Ну, за дружбу, Гегріде, ти мені хороший друг.
А з днем народження, Філче.
Вони схрестили руки, Гегрід і Філч, щоб випити на брудершафт. Почали пити, і раптом музика стихла, пропали всі звуки, вони допили і сміялися, і раптом їх погляд зустрівся. У цю мить серце Гегріда і серце Філча завмерло. Ця мить тривала вічно. Ця мить застигла в часі, спинивши оберти землі. Аж раптом вони почали цілувати один одного, не думаючи про наслідки, що два п'яних підстаркуватих мужичка напилися і випили старе любовне зілля, і воно знесло їм голову сильніше за гільйотину. Вони цілувалися так, наче це був їх перший ковток повітря, наче до цього вони ніколи не жили.
Філч цілував Гегріда, відчуваючи полум'я пристрасті. Незнаної раніше, він поклав руки на широкі мужні плечі Гегріда. В його чорних очах був потаємний світ, у якому Філч завжди мріяв побувати. Він відчував магію, збудження, і він ніколи не хотів би відпускати Гегріда. Гегрід, цілуючи Філча, почав знімати з себе кожуха. Його збудження було потужнішим за локомотив Гогвартс-експреса, який вже добряче надавив йому на штани, впершись в коліно Філчеві, залисини якого вже відблискували у золотому світлі свічок стародавнього замку. Вони накинулися один на одного з несамовитим голодом, зриваючи один з одного одяг. Місіс Норріс аж челюсть згубила і закривала вуха і очі лапками. Гегрід ревів, як слон, а Філч матюкався. Це був найзбоченіший dirty talk в магічній Британії. Вони прокинулися зранку щасливими в обнімку один з одним і ельфами-домовиками. Вони всі вчетверо були щасливі цієї ночі. Гегрід був схожий на бородатого і пузатого херувимчика. На його груді лежав Філч, любовно обіймаючи Гегріда. А голі ельфи, домовики і домовиці лежали, обіймаючи їх ззаду. Ефект зілля не минав тижнями. За цей час Гегрід і Філч зблизилися. Як ніколи, Гегрід щоранку дарував Філчеві букета, який за розміром був більший за самого Філча, а Філч Гегрідові співав серенади. На це все дивилися кентаври і зі сміху аж повзали по траві, вони так смішно сміялися, наче сміявся весь Гогвартс. А полтергейст Півз, як бачив парочку Філча і Гегріда, посипав їх сердечками, мов херувимчик. Весь замок сміявся над ними, навіть ельфи-ломовики з-за кутка в закут тикали на них пальцем і сміялися, прикривавши ротики. На щастя, на другий тиждень вернувся в школу Северус Снейп і помітив, як Філч співає Гегрідові, а Гегрід цілує Філча. Северус, побачивши це, здивувався так, що аж рот відкрив, і волосся дибки встало. Аж потім він зрозумів, що це чари, і дав їм протиотруту. Гегрід і Філч взяли її і пішли на своє останнє побачення в медовій руці в Гоксміді, а потім в кав'ярню з херувимчиками для всіх закоханих.
Ох, Філче, Северус сказав, що дія зілля може стати незворотньою і вбити нас, бо це стає неконтрольованим.
Знаю, мій пупсичку, він зі мною теж говорив, сказав, що справжнім почуттям антидот не завадить, а зілля кохання з витримкою понад 10 років може звести з розуму.
Я не хочу тобі втрачати вперше в житті. Я щасливий, я такий щасливенький.
І я не хочу, я кохаю тебе.
Сидячи в місці для закоханих, Гегрід і Філч рилали, а довкола них літали купідончики, і здивовані люди дивилися на них, чк ніби ніколи в житті інших людей не бачили.
Сидячи в місці для закоханих, Гегрід і Філч ридали, а довкола них літали купідончики, і здивовані люди дивилися на них, як ніби ніколи в житті інших людей не бачили. Хтось тикав пальцями, хтось сміявся.
Гегридику, а давай знову на брудершафт.
Давай, мій любий.
Вони знову злилися у палкому пристрасному поцілунку. Так цілують тільки ті, хто відчуває любов всім серцем, хто всередині чистий, сльози текли по їх очах. Аж раптом над їх губами з'явилося рожеве серце і тріснулося навпіл. Очі Філча стали свідомими. Він відштовхнув Гегріда, з огидою почавши відпльовуватись, мало не ригав. Гегрід витирав сльози скатертиною зі столу.
Фу! Що ти зі мною зробив, щоб я більше ніколи тебе не бачив у своїй коморі?
Але, Філче, я не відчуваю, що це було нещиро.
Замовкни. Ти і так мене опозрив сильніше, ніж можна, не хочу тебе більше бачити ніколи.
Але, Філче, Гегрід привстав.
Сядь, Гегріде, і не смій за мною йти, сказав Філч тихо і злісно, з великим розчаруванням у голосі.
Філч швидко пішов і грюкнув дверима у ресторанчику для закоханих, через вікно якого видно було, як Гегрід ридає, витираючи скатертиною очі. Філч розплакався теж, з'їхавши спиною по стіні біля вікна, за яким ридав Гегрід. Пелюсточки троянд, якими посипав плечі Філча купідончик, полетіли до старовинного замку Гоґвортс, у якому було ще багато секретів.
Це було найкраще літо, найкраще літо у моєму житті.